He's got one shoe off, he's got the other shoe ready to drop. He's gonna rip the place up if you don't let him cop. He's got to feed the beast. The beast never stop. Ah, he's another old bull peeping in a new china shop. Uh, now he's up on the stage, he got himself in a rage, so what's new?
Вітаю, друзі! <laughs> Ви звикли до одного Бена Сідрана. Ну от маєте чуть інше. Це також Бен Сідран, Another Old Bull. Ще один старий бик, така композиція блюзово-ритмічна. А, не знаю, як вона вам зайде. Можливо, одноразово я її вімкнув. Так, давайте я Бена Сідрана трошки приберу, подякуємо йому. І, надіюсь, YouTube ковтне те, що я використовую його музику, але я популяризую. І тема така, пф, <laughs> власне, чи може це бути, і тоді треба визначитися самим поняттям доля. Ну, але давайте. Моя ідея, як завжди, залишається стабільною від музики до чого? До музики. <laughs> Я зараз для вас точно впевнений, що для багатьох відкрию нове ім'я і попрошу звернути увагу на неї. Я думаю, що в неї дуже велике майбутнє. Це піаністка. А вона ж співачка, вона ж композитор. Як правило, вона виконує свої твори. Те, що я побачив на концерті а, в Ютубі, не був в двадцять другому році в Королівському дворі будинку інвалідів, не був. Але я передивився повністю концерт, і я просто фонарів, як вона елегантно ввела велику кількість слухачів, ну буквально в транс, тим, що вона виконувала. Ні, не думайте, що вона якимсь там гіпнотичними штуками володіє. А давайте я вам її покажу. А така миловидна дівчинка. А, звати її Хані Рані, Ханья Рані, Ханья Рані. Вона полька, а, польський композитор, виконавець, Піаніст і співачка. Все в з'єднанні в неї. Вона виступає не сольно, вона виступає своєю групою в такому джаз-стилі. Та й взагалі складно описати, що вона, що вона власне виконує. А, ну, це, це нова хвиля, це новий, новий вокал, нова, но, нова, дійсно нова хвиля музики, де поєднується мінімалізм в класичному її варіанті, наприклад, виконанні на фортепіано, і одночасно накладений, вона ж накладає на свою синтез-групу те, що вона робить. Я зараз собі дозволю із haniarani, ага, чуть-чуть покажу, що дівчинка тридцять три роки. Закінчила, власне, вона в Гданську музикальну школу, потім одразу, як краща учениця, миттєво поступила в академію, університет, перепрошую, музичний університет в Варшаві, університет Шопена, імені Шопена. Чудово його закінчила, почала виступати і була підхоплена публікою на ура. Я коли послухав деякі її диски, вона встигла доволі багато записатися. Зараз покажу вам, де вона у мене. Так. А, ось, да. Ось я те, що насмикав з інтернету. Її сі ді-альбоми. І, власне, haniarani он зліва, а зверніть увагу на правий верхній альбомчик, тобто вона попала вже в історію, велику історію Deutsche Grammophon. Повірте, це вже пам'ятник. Це пам'ятник сама собі, тому що Deutsche Grammophon дуже підходить з вибірково і з великим запитом до тих, кого вони будуть записувати, а значить архівувати як якісь стандарти досягнення. От haniarani вже записалася і на Deutsche Grammophon. Ну і крім того, вона записується в інші речі. Зараз я попробую вам прокрутити одну річ з єдиним проханням. Тут така трошки незвична. Краще, щоб ви а, запам'ятали це ім'я. А, я, до речі, в тегах вказую, обов'язково вказую а, ім'я тих виконавців, яких я а, запускаю. От Ханю Рані я точно так же напишу, тобто подивіться в тегах, щоб перейти на її ім'я. Я чому говорю, що трошки складно буде, тому що я попробую а, дати витримку із її живого концерта, а, живой, живий концерт будинку інвалідів в Парижі, Франція, а, який уже має кількохмільйонний перегляд. Там треба просто от починати, він не одразу вникаєш в її музику. Ну от здається, тянеться щось таке, типа лоунж, але коли вона починає розкручувати, ти розумієш, чому ці люди ну буквально входять в транс від того, як вона грає. От давайте haniarani, Love in Invalids in Paris. Чуть-чуть музики від haniarani. Слухаємо.
Всі клавішні, звичайно, це її.
Never find your soul, I never find the glory to it. Never find your soul, did I, did I, did I. And deep inside my hopes, I see your soul, I hear your voice. I never find your soul, did I? I never find your soul. I never find the glory to it. I never find your soul, did I? Never find, never find your soul, never find your soul.
Ну, чесно скажу, я би ще дослуховував haniarani. Просто дивно. Я рекомендую подивитися. Він на Ютубі є, в вільному доступі. Цей концерт, живий концерт в Парижі, в будинку інвалідів, в дворі, Королівському дворі. Він триває годину сорок чотири. Це, це, це просто дивовижно. От щось мені ще від До залишилося, від Моррісона. От вводить вона в транс. І своєю музикою, до речі, все, що ви до цього чули, поки доєдналася група синтезатори, перехід на класичне фортепіано, це все вона одна. Ну і, звичайно, вокал її. Дивовижна дівчинка, ну не дівчинка, тридцять три роки. А, з жорсткою своєю громадською позицією на початку двадцять другого року, коли Україна була, по, по Україні пішла велика біда під назвою війна, вона дуже жорстко висказала з цього приводу і записала на підтримку України просто таку патетично грандіозну річ під назвою «Київ». А, ну, запам'ятайте це ім'я haniarani, рекомендую вам все-таки подивитися її, послухати її, послухати її диски. Повторюся, як для мене, за нею велике майбутнє. Талановитіше. Ну і вертаємося до нашої основної. Я трошки навіть перепрошую, трошки за, затривало запустив музикальну паузу. Получилося в мене фрагмент концерту десь на шість хвилин. Дуже надіюся, що YouTube ковтне, як завжди напише, що авторські права є, але автори дозволяють використовувати музику на YouTube, а ми з вами зустрічаємося де? На YouTube! Клуб думаючих людей. Вау! Ми з вами круті, ми думаємо. Людина, яка думає, вона створює щось. А створюючи щось, вона робить щось. Перший крок до зробити, подумати навколо дому. Хоча Default Network – це окрема тема, яку я колись зачіплю. А тепер вертаємося до щось такого міфічного, езотерично, екзистенціального доля.
Чи може... Ой, мікрофон трошки приберу. Я для звуку haniarani приблизив його. Чи може бути доля злодієм? Ну, тоді ти вертаєшся до основ розуміння, а власне, а що таке доля? От, мені подобається. Я доволі часто вставляю в свої презентації турецьке прислів'я, яке звучить: основне дати тому, що відбувається ім'я, потім хоч, хоч килими з мечеті виноси. Тобто основне, давай познач правильно, про що ти хочеш говорити, чи правильно ми розуміємо одне і те ж під термінологію, яку ми вживаємо. Наприклад, що таке доля? М? Здавалось би, просте питання. Окей, а що таке доля? Якщо ви навіть звернетеся до попсової передачі інформації, до Вікіпедії, або навіть глибше, по яких словниках пройдетеся, ви вийдете на ідею, що доля – це щось таке, що вже закладено як фатум в, в житті людини. Те, що повинно відбутися з неї попереду. А, ну, тобто говорять, от погана доля, зла доля, невдала, ще там якісь. Тобто одночасно якби програмування тебе, що з тобою може бути. От така в нього доля. Це якщо говорять про якусь там біду, яка трапилася в людини, закладена в неї в її житті уже протоптана кимось стезя. Ким протоптана? От дуже цікаво. Ким протоптана? Генами, генетичним кодом? А, чи зовнішніми обставинами? Що друзі споїли, він став алкоголіком, і така в нього доля. Чи генетична схильність і алкоголь-дегідрогенази в нього дуже низько, він не зміг пробити і спився на маленьких дозах. Чи що? Що це, доля чи не доля? Складне питання взагалі, що таке доля? А тим більше я починаю говорити про фаталістичні речі, чи може бути те, що в тебе прописане невідомо кимсь, і те, що буде диктувати твоє життя, злодієм для тебе. Щось вкрасти в тебе, відібрати, щось особливо цінне. Ну, власне, це також доля. Тобто доля вирішує твою долю. Ну, краде, добавляється дуже добре, а якщо краде, кого краде? Друзів, коханих, твою роботу, твоє життя, отаке. Чи може щось, що ти називаєш долею як обов'язковою програмою життя, навіть по відношенню до когось. Зараз ми так стаємо чуть в сторону, такими таки дослідниками, вживаючи цю термінологію, такими собі експериментаторами, дивлячись на інших. Тому що з собою говорити дуже складно, оцінювати себе ще складніше. Ми завжди суб'єктивні. Які б не були ми самоіронічні, розумні, все одно ми суб'єктивні. Все одно ми думаємо про себе іноді краще, ніж воно є, намагаємося якось адаптувати наші вчинки до життя, навіть якщо виникають докори сумління, але все одно ми адаптуємося. Тобто, якщо звернутися до нейтральної людини, то вона тобі може таке відзеркалити.
Чому я іноді не рекомендую ходити до психотерапевтів? Це така дивна річ, я сам психотерапевт, ну і психіатр, і психотерапевт, але є речі, коли людина може достатньо добротно прожити своє життя, не оголюючи ті проблеми, яка вона інтуїтивно в силу життя їх перекрила, якщо ці проблеми не починають стукатися наверх якимись болячками психосоматичними чи ще якимись речами. Ну, давайте вертаємося до слова доля. Отже, чи може бути доля злодієм? А значить, щось таке, що закладене в тобі як обов'язкова програма, і ця програма повинна обов'язково в тебе щось вкрасти, відібрати. Злодійство – це ж не просто я відбираю. Злодійство – це хитре відбирання, приховане відбирання, відбирання вкрасти, оволодіти твоєю частиною твого життя, твоїми цінностями, твоїми друзями, твоїми щось дуже, дуже важливе для нас в такий спосіб, щоб ти якось не до кінця це зрозумів. І ти потім це на все назвеш, ну це ж доля, або зі сторони скажуть, ну така в нього доля. А це складне питання. Чи дійсно ми до кінця керуємо своєю долею? Чи дійсно ми її впевнено знаємо, що будемо? Я ж точно знаю, що якщо будь-кого запитати, ви впевнені, що знаєте, що буде там через рік, через два, через три. Я не беру якісь грандіозні речі. Не беру слово країна, не беру планета Земля. Я беру конкретно вас, себе в тому числі. Знаючи, ну, в принципі, я знаю ступінь свого здоров'я, плюси його і мінуси, знаю якісь, передбачаю якісь кроки. Але передбачити майбутнє, а значить замахнутися на поняття «я усвідомлюю свою долю» і можу її повністю регулювати і знати, як вона буде, навряд чи я зможу. Бо я буду дуже багато складати в суб'єктивізму. Це все. Я так хочу. Слава Богу, що я хочу. І що кожному я рекомендую хотіти, а значить вилаштовувати свою долю в своїй голові. Нехай вона зі сторони буде здаватися трохи іншою, хтось буде говорити, ну не зовсім все в нього там доля, не доля бути сімейним, не доля мати дітей, не доля ще щось і так далі. Але дуже багато реально буде залежати від нас, навіть якщо ми не передбачаємо до кінця, чим це буде завершуватися конкретно для нашого життя.
Тоді в цьому завершено незавершеності може включатися поняття, що не від нас залежить, що оцей фатум під назвою доля може забрати тихенько, не без нашого контролю, без обійшовши наш контроль і не достукавшись до нашої свідомості, забрати дуже значиме для мене. Для мене я в даному випадку, відповідно, проєктую на кожного з нас, тому що я закидаю цю тему, ну, пропоную закинути її в наш клуб, щоб ви також прорефлектували, і я не завжди готовий давати якісь відповіді. Я скоріше готовий роздумувати разом з вами над цими складними поняттями, щоб до чогось прийти і намагатися, принаймні намагатися, знаєте, як в фільмі «Політ над гніздом зозулі» Мілоша Формана за Кеном Кізі. Шикарна фраза. Він не зміг, але я це спробував. А давайте по відношенню до долі і по її варіаціях, що вона може бути злодієм, зможемо щось спробувати. А якщо ти спробував, а раптом дійсно в тебе буде получатися, і тоді ти починаєш змінювати величезну річ, яка закладена десь в слові «фатально». Ну, доля – це ж фатальна річ, вона не залежить від нас. Те, що запрограмовано, те, що має відбутися, але виявляється, що ми на це можемо вплинути. Я так думаю. Але нас клуб кого? Також думаючих. Тому, друзі, давайте подумаємо на цю тему, і я дуже з цікавістю чекаю ваші відповідей, ваших роздумів, вашої рефлексії. А рані обов'язково цю дівчинку, обов'язково послухайте. Знайдіть цей концерт на YouTube, дослухайте до кінця. Я аж від себе відірвав, коли на шостій хвилині думаю, ну вже забагато, ну перетворюється, що я дійсно музикальний якийсь продюсер. Послухайте. Ну і до нових зустрічей.